ТОП-5 вірусних челенджів 2025 року. Привіт, друзі! Ви на каналі TOP5 World Rank, і сьогодні ми зібрали для вас 5 найвірусніших челенджів 2025 року. Ці челенджі підкорили інтернет і стали справжнім трендом. Від мистецтва, створеного штучним інтелектом, до екологічних ініціатив, ми побачимо неймовірну креативність та позитивний вплив на світ. Отож, приготуйтеся до порції натхнення, адже ми поговоримо про кожен з цих челенджів, покажемо найцікавіші приклади та дізнаємося, як вони змінюють наше життя. Поїхали! І на першому місці AI Art Challenge. Уявіть собі світ, де для створення шедеврів вам не потрібні пензлі та фарби, а лише ваш улюблений гаджет та кілька рядків тексту. Саме це і пропонує AI Art Challenge. Учасники цього челенджу використовують нейромережі, такі як DALL-E та Midjourney, щоб перетворити свої текстові описи на приголомшливі витвори мистецтва. Хочете побачити картину, де коти грають у футбол на Марсі? Або портрет єдинорога в стилі Пікассо? AI зробить це за лічені хвилини. Але AI Art Challenge – це не просто забавка для техногіків. Цей челендж руйнує бар'єри у світі мистецтва, роблячи його доступним для кожного. Незалежно від вашого досвіду та навичок, ви можете стати творцем, дати волю своїй фантазії та поділитися нею з усім світом. І це ще не все. AI Art Challenge стимулює розвиток нових технологій та підходів до творчості. Хто знає, можливо, саме завдяки цьому челенджу ми побачимо народження нового Леонардо да Вінчі, чия муза – це штучний інтелект. Одним із яскравих прикладів є AI Art Collective – спільнота цифрових художників, які активно використовують AI у своїй творчості. Їхні роботи вражають своєю красою, оригінальністю та глибиною, доводячи, що мистецтво, створене штучним інтелектом, може бути справді неповторним. А щоб підігріти інтерес до AI Art Challenge, проводяться різноманітні конкурси на найкраще AI-мистецтво. Учасники змагаються за право бути визнаними найкращими у світі цифрового мистецтва, отримують цінні призи та визнання спільноти. Тож, якщо ви ще не чули про AI Art Challenge, неодмінно спробуйте свої сили. Хто знає, можливо, саме ви станете наступною зіркою світу цифрового мистецтва. На другому місці Eco-Friendly Swap – челендж, який надихає нас зробити світ чистішим, зеленішим та здоровішим. Учасники Eco-Friendly Swap відмовляються від шкідливих звичок та замінюють їх екологічними альтернативами. Пластикові пакети? Ні, дякую. Учасники Eco-Friendly Swap обирають стильні та міцні еко-сумки, які можна використовувати знову і знову. Пластикові пляшки? Ніколи, тільки багаторазові пляшки для води, які допомагають зберегти природу та зекономити гроші.
Eco-Friendly Swap – це не просто черговий тренд. Це справжній рух, який об'єднує людей з усього світу навколо спільної мети – збереження нашої планети. Цей челендж допомагає усвідомити, наскільки важливо дбати про навколишнє середовище та робити свідомий вибір на користь екологічно чистих продуктів. Адже кожен з нас може зробити свій внесок у боротьбу за чисте майбутнє. Однією з найяскравіших учасниць Eco-Friendly Swap є блогерка Клара Грін. Вона зняла серію відео, де ділиться своїм досвідом переходу на екологічний спосіб життя. Клара детально розповідає про те, як відмовитися від пластику, обирати натуральні засоби для дому та косметики, сортувати сміття та компостувати органічні відходи. Її відео стали справжнім путівником у світ екологічного життя для тисяч людей по всьому світу. Eco-Friendly Swap доводить, що навіть маленькі кроки можуть мати величезне значення. Відмовляючись від одноразового пластику, обираючи екологічний транспорт та сортуючи сміття, ми робимо світ кращим, крок за кроком. Приєднуйтесь до Eco-Friendly Swap і станьте частиною глобального руху за чисту планету. Chapter 3. На третьому місці Time Capsule Challenge, який дарує нам унікальну можливість відправити послання у майбутнє. Учасники Time Capsule Challenge записують відео, де розповідають про свої мрії, плани, страхи та сподівання. Вони діляться своїми думками про те, яким буде світ через 5, 10, 20 років і які зміни вони хочуть побачити. Ці відео – це не просто спосіб зберегти спогади, це справжні капсули часу, які будуть відкриті через роки, а то й десятиліття. Уявіть собі, яке це – отримати послання від себе з минулого. Time Capsule Challenge допомагає нам переосмислити своє життя, оцінити, що для нас дійсно важливо, і поставити перед собою нові цілі. Це нагода зазирнути у майбутнє, згадати про свої мрії та переконатися, що ми на правильному шляху. Однією з найзворушливіших історій Time Capsule Challenge поділилася блогерка Сара Блю. Рік тому вона записала відео, де розповіла про свою мрію – стати письменницею та видати власну книгу. Сара зізналася, що боїться невдачі, але готова боротися за свою мрію. Через рік вона вирішила відкрити свою капсулу часу та поділитися своїми емоціями з підписниками. І, о диво, її мрія здійснилася. Сара підписала контракт з видавництвом, і її книга ось-ось мала вийти друком. Відео, де Сара відкриває свою капсулу часу та не може стримати сліз радості, набрало мільйони переглядів та надихнуло тисячі людей по всьому світу повірити у свої сили та йти до своєї мети. Time Capsule Challenge – це не просто челендж, це можливість зупинитися на мить, озирнутися назад, подумати про майбутнє та надихнутися на нові звершення. Створіть свою капсулу часу вже сьогодні, і хто знає, які дива чекають на вас через роки.
Chapter 4. Готові до порції сміху та позитиву? Тоді ласкаво просимо до Silent Dance Challenge – челенджу, який підкорює інтернет своєю простотою та оригінальністю. Правила Silent Dance Challenge прості, як двічі два. Учасники знімають відео, де вони танцюють, але без музики. Так, ви не помилилися, абсолютна тиша, тільки рухи тіла під власний ритм. Але це ще не все. Коли відео знято, учасники додають до нього музику, і вуаля, виходить справжній шедевр. Рухи тіла, які ще секунду тому здавалися безглуздими, раптом стають ідеально синхронізованими з музикою, створюючи неймовірний ефект. Silent Dance Challenge – це не тільки весело, але й корисно. Танці – це чудовий спосіб зняти стрес, підняти настрій та покращити фізичну форму. А завдяки Silent Dance Challenge ви можете забути про сором'язливість та комплекси, розслабитися та просто насолоджуватися танцем. Одним із найпопулярніших відео Silent Dance Challenge став ролик блогера Me and Luke. Вони зняли відео, де танцюють на тлі мальовничого пейзажу. Коли музика раптово вмикається, їхні рухи стають настільки гармонійними та синхронними, що здається, ніби вони танцюють під цю музику вже багато років. Відео Me and Luke набрало мільйони переглядів та стало справжнім хітом інтернету. Silent Dance Challenge – це чудовий спосіб розважитися, проявити свою креативність та поділитися позитивом з усім світом. Тож не соромтеся, вмикайте камеру, обирайте улюблену музику та покажіть, на що ви здатні.
Check, check one, check, check.
Chapter 5. І на п'ятому місці Metaverse Fashion Challenge – челендж, який стирає межі між реальністю та віртуальним світом. Учасники Metaverse Fashion Challenge створюють унікальні образи для своїх аватарів у метавсесвітах, таких як Decentraland та Second Life. Забудьте про обмеження реального світу. У метавсесвіті ви можете бути ким завгодно, від казкового ельфа до кіберпанкового героя. Tash Metaverse Fashion Challenge дає можливість проявити свою індивідуальність, експериментувати зі стилем та створювати образи, які неможливо втілити в реальному житті. Цей челендж – це не просто гра в перевдягання, це справжнє мистецтво, де поєднуються мода, технології та безмежна фантазія. Tash Metaverse Fashion Challenge стимулює розвиток цифрової моди та допомагає створювати нові тренди, які впливають на реальний світ. Однією з найвпливовіших постатей Metaverse Fashion Challenge стала Емма Джонс. Її віртуальні образи – це справжні витвори мистецтва, які вражають своєю красою, оригінальністю та увагою до деталей. Емма створює не просто одяг, а цілі історії, які оживають у віртуальному світі. Її роботи привернули увагу світових модних брендів, і Емма вже встигла попрацювати над створенням віртуальних колекцій для Gucci та Balenciaga. Metaverse Fashion Challenge.
Це ваш шанс поринути у світ цифрової моди, стати частиною спільноти однодумців та проявити свій унікальний стиль. Створіть свій неповторний образ, поділіться ним з усім світом та покажіть, що мода – це не просто одяг, це спосіб самовираження. Ось і все. Це були 5 найвірусніших челенджів 2025 року, які не тільки розважають, але й надихають, спонукають до роздумів та змін. Кожен з цих челенджів – це яскравий приклад того, як інтернет може об'єднувати людей навколо спільних інтересів, допомагати розвивати творчість та робити світ кращим. Який челендж вам сподобався найбільше? Спробуйте свої сили, поділіться своїми результатами та не забудьте підписатися на канал TOP5 WorldRank, щоб не пропустити нові цікаві відео. Ставте лайк, пишіть коментарі та до зустрічі у наступному відео.